Всім привіт! Вже на носі дві тисячі двадцять третій рік, а це означає, що нас чекає дуже багато новинок від наших українських видавництв. Я вирішила зробити серію відео, в якому буду розбирати видавництва та новинки, які будуть нас чекати в дві тисячі двадцять третьому році. В цьому відео я вирішила поговорити з вами про Book Chef. Особисто для мене це одне з найкращих видавництв в Україні, адже вони працюють надзвичайно швидко і видають просто неймовірні книги. Тож давайте розберемо, які книги нас чекають вже дуже скоро. Я, напевно, почну з книг, які вийдуть в першому кварталі нового року, тобто це зима, початок весни. Перша книга в цьому списку – це A Touch of Darkness, тобто дотик темряви. Чула дуже багато про цю книгу в зарубіжному буктоці та букінстаграмі. Саме тому я надзвичайно рада, що Book Chef взявся за переклад цієї книги. Це серія, це не одиночна книга, це перша книга циклу. Будемо чекати, будемо читати, і я дуже сподіваюся, що Book Chef залишить оригінальну обкладинку, бо вона дуже гарна. Наступна книга, яка вийде в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року, це The War of Two Queens, тобто Війна двох королев. Це четверта частина циклу «Кров і попіл». Я навіть не знаю, <laughs> які слова добирати, адже нам тільки-тільки дали третю частину, вона буквально вийшла на днях, і вже Book Chef працює над четвертою. Це надзвичайно круто, вони просто неймовірні. Я справді <laughs> кажу, я захоплююся тим, наскільки швидко вони працюють. І я дуже хвилююся, напевно, навіть перед цією книгою. Я дуже сподіваюся, що вона вийде вчасно, бо, чесно кажучи, закінчення третьої частини викликає в мене багато питань. І я вже хочу поскоріше прочитати продовження. Тож чекаємо з вами на четверту частину. Наступна книга, яку я особисто дуже сильно чекаю, адже прочитала книгу від цього автора, від Book Chef. Я просто, ну, я в шаленому захваті. Це відкриття року для мене. Ось, до речі, у мене тут лежить книга «Суджені» від цього автора, це Джон Марс. І Book Chef буде перекладати книгу «Хороший самаритянин». Джон Марс пише надзвичайно круті трилери, які просто тримають в напрузі весь час. З першої до останньої сторінки. Я вам кажу, відверто кажучи, ви просто не зможете відірватися від цієї книги. Ви проковтнете її за день або за два в кращому випадку, і це не перебільшення. Я справді наполягаю на тому, щоб ви, якщо ще не знайомі з цим автором, познайомились з ним. І остання книга, яка виходить в першому кварталі двадцять третього року, це книга Crave. Тобто в перекладі це означає жадати, бажати. Я не впевнена, що буде саме такий переклад, але книга про вампірів, а я дуже люблю такий стиль фентезі. Що ж сказати, ну реально. Для мене це, напевно, навіть цікавіше читати, ніж про фейрі, хоча «Двір шипів та троянд» – це окрема історія, це моя любов. Я, ну, не чіпаємо. М-м.
Тобто, ви розумієте, що нас в першому кварталі двадцять третього року чекає дуже багато крутих фентезі. Переходимо до книг, які вийдуть в другому кварталі дві тисячі двадцять третього року. І перша книга з цього списку – це Kingdom of Wicked, тобто Царство нечестивих. Про цю книгу, напевно, навіть не треба нічого казати, бо всі все знають. Я дуже хотіла прочитати ці книги саме англійською мовою, бо в перекладі їх не було. І ніхто не казав, чи будуть вони, чи плануються вони, чи хоче якесь видавництво викупати права на ці книжки. Напевно, це друга книга в моєму рейтингу найочікуваніших в наступному році після четвертої частини «Кров і попіл». Ця книга просто взриває серця читачів. Я чула про неї надзвичайно багато в англомовному буктоці, в бук-інстаграмі. І, блін, <laughs> це неймовірно круто, що такі популярні книжки виходять українською мовою. Book Chef, я вас обожнюю. А зараз буде книга, яку я особисто дуже сильно чекаю, адже я люблю детективи, я люблю кримінал, я люблю трилери, розслідування. І коли я побачила, що в Book Chef буде виходити книги про Джека Різника, тобто книга Stalking Jack the Ripper, я просто, коли побачила цю новину, у мене зник дар мовлення. Я вам серйозно кажу. Я, я не знаю, про що тут ще казати. Я просто дуже сильно чекаю цю книгу. Я знаю, що багато людей теж її чекають. Book Chef, ну я реально готова на вас молитися. Ну, що сказати. І помітьте, до речі, Book Chef видає книжки не одиночні, а серійні. Тобто це перші частини. І знаючи Book Chef, я впевнена, що вони не закинуть це, як деякі інші видавництва люблять в нашій країні робити. А, тож, так, це офігенно. Я дуже рада, що Book Chef саме взялись за серії, за трилогії. Наступна книга Sweet Home від Тілі Коул. Вона авторка «Тисяча пам'ятних поцілунків». Тобто всі розуміють, що це буде розрив серця, душі, емоцій. Просто ем, ну, люди своїми сльозами затоплять Московію. Я вважаю, що це непогано, в принципі, це добре. Якщо сльозами затопить Московію, то це супер. Я читала «Тисячу пам'ятних поцілунків», це одна з найяскравіших в плані емоційних книг за цей рік. Другий квартал дві тисячі двадцять третього року надзвичайно насичений, адже виходить дуже багато книг, і одна з них – це роман в стилі Dark. Це перший раз Book Chef буде випускати такого типу книги. Це книга Haunting Adeline. Я чула багато відгуків, вони всі різні. Е, у мене немає своєї думки стосовно цієї книги, але мені буде цікаво прочитати її. Реально, це якийсь новий рівень, бо Book Chef вирішив е, відійти від свого звичного жанру, і це надзвичайно круто. Бо видавництво не стоїть на місці, воно розвивається, воно шукає щось нове, щоб е, нові читачі прийшли на наш український ринок книжок.
Це не може не захоплювати. Ось такий невеличкий список нових книг, які нас чекають в наступному році, у мене вийшов. Якщо ви хочете, щоб я зробила продовження новинок книг, які вийдуть від видавництва Book Chef, дайте мені про це знати. Я зроблю другу частину, адже Book Chef реально дуже-дуже-дуже багато книг випускають саме в двадцять третьому році. Я дуже вдячна вам за перегляд, за те, що ви залишаєтесь зі мною. І до зустрічі!